Вітаю! Представляємо вам штаблер від компанії Cormak WHRS 1516. Це ідеальний помічник для вашого складу або ж магазину. Компанія Cormak спеціалізується виключно на професійному обладнанні, тому цей штаблер є максимально надійним та ефективним. Тож чому варто обрати саме Cormak WHRS 1516? Давайте перейдемо до його переваг. Завдяки роликам з поліуретану цей штаблер має більшу стійкість до механічних пошкоджень та зношеності колес. Легке регулювання. Одним гвинтом ви можете плавно налаштувати кут вилки за потребою. Спеціальний гідравлічний насос гарантує безступінчасте опускання вил, а запобіжний клапан перенавантаження візка забезпечує додатковий рівень безпеки. Максимальне навантаження до 1500 кг, максимальна висота 1600 мм. А міцна конструкція забезпечує тривалий термін служби. Ця позиція є в наявності, тож робіть свій склад більш продуктивним разом з штаблером від Cormak та компанією Kma.